Вітання всім, це Кінформіст і випуск новин на каналі ОсьКіно. Багато цікавого, тож полетіли. В Лос-Анджелесі в ніч з 7 на 8 січня видали премії «Золотий глобус». Це була перша церемонія в оновленому варіанті після скандалів і розпуску старого складу Асоціації іноземної преси. І, скажімо чесно, роздали зараз просто ідеально. Давайте подивимось на переможців в кінокатегорії для початку. Найкращий фільм «Драма» «Оппенгеймер» Крістофера Нолана. Вітаємо з перемогою. Найкращий фільм мюзикл або комедія «Бідолашні створіння» Йоргоса Лантімоса. Найкращий мультфільм «Хлопчик і чапля» Хаяо Міядзакі. Найкращий іноземний фільм «Анатомія падіння» Жюстін Тріє, Франція. Найкращий режисер Крістофер Нолан, «Оппенгеймер». Найкращий сценарій Жюстін Тріє і Артур Гарарі «Анатомія падіння». Найкраща жіноча роль у драмі Лілі Гледстоун, «Вбивці квіткової повні». Найкраща чоловіча роль в драмі Кіліан Мерфі, «Оппенгеймер». Найкраща чоловіча роль мюзикл або комедія Пол Джаматі, «Залишені», фільм Олександра Пейна. Найкраща жіноча роль мюзикл-комедія Емма Стоун, «Бідолашні створіння». Найкраща жіноча роль другого плану Давайн Джой Рендолф, також фільм «Залишені». Найкраща чоловіча роль другого плану Роберт Дауні молодший, «Оппенгеймер». Прекрасний такий склад акторів, вітаємо з перемогою. Найкраща музика Людвіг Йорансон, також «Оппенгеймер». Найкраща пісня – це, звісно ж, «Барбі», скільки там було пісень. Але виграла пісня Білі Айліш і Фінеаса О'Коннелла. А тепер переможці в телевізійній категорії. Найкращий телевізійний серіал «Драма» «Спадкоємці», найкращий телесеріал мюзикл або комедія «Ведмідь» і найкращий міні-телесеріал – це «Сварка». Прекрасний вибір, а тепер до акторів. Найкраща жіноча роль у драмі Сара Снук, «Спадкоємці». Найкраща чоловіча роль у драмі Кіран Калкін, «Спадкоємці». Найкраща жіноча роль у телесеріалі мюзикл або комедія Айо Адебері, «Ведмідь». Найкраща чоловіча роль Джеремі Аллен Уайт, «Ведмідь». Найкраща жіноча роль у міні-телесеріалі Елі Вонг, «Сварка». І найкраща чоловіча роль у міні-телесеріалі Стівен Йон, «Сварка». Все доволі логічно і справедливо. Найкраща жіноча роль другого плану у телесеріалах – це Елізабет Дебікі, «Корона». І найкраща чоловіча роль другого плану Меттью Макфайден, «Спадкоємці».
Також дві нові категорії додали. Це найкращий виступ у жанрі стендап-комедії на телебаченні, це Рікі Джервейс, його виступ «Армагеддон». І кінематографічні та касові досягнення тут, звісно, перемагає Барбі. Найвизначнішим моментом цієї церемонії стала перемога представниці корінного населення Америки. Вперше це сталося, і це перемога Лілі Гледстоун за фільм «Вбивці квіткової повні». В своїй промові акторка наголосила на расистській історії Голлівуду, зазначивши, що поява корінних американських акторів та наративів на екрані була майже неможливою. Гладстоун згадала, що в цьому бізнесі корінні актори говорили свої репліки англійською, а згодом звукорежисер відтворював доріжки задом наперед. Така техніка створювала тарабарщину, яку видавали за автентичну мову. Це просто жах. Потрохи Голлівуд виправляється, але не так швидко, як хотілося. Будемо слідкувати, чи Академія дасть свій Оскар Лілі Гледстоун. Подивимось. Вітаємо всіх українців, тому що документальний фільм «20 днів у Маріуполі» Мстислава Чернова потрапив у довгий список британської премії «Бафта». Це аналог Оскару британський, одразу в двох номінаціях, як найкращий документальний фільм і як стрічка іноземною мовою. В цих довгих списках по 10 претендентів, а короткі фінальні версії списків будуть оголошені 18 січня, а сама церемонія відбудеться за місяць після цього, 18 лютого. Тож з нетерпінням чекаємо оголошення номінантів і можливої перемоги фільму Мстислава Чернова. Якщо вже заговорили про британське кіно, тут просто супер цікава новина. Вбивство на танцмайданчику. Так називається новий вірусний тренд у Тіктоці. Молоді користувачі соцмережі танцюють на фоні своїх розкішних маєтків під пісню «It's Murder on the Dance Floor» співачки Софі Еліс Бекстер, намагаючись скопіювати рухи головного героя фільму Солтберн у виконанні Баррі Кеогана. Одне з таких вірусних відео записала сама Софі, відтворивши в TikTok танець Баррі. Актриса Періс Хілтон теж використала цей трек у відео про свою таємну вагітність. Загалом пости з хештегом Murder of the Dance Floor набрали понад 40 мільйонів переглядів у додатку TikTok. Це просто надзвичайно. Тож <laughs> ця пісня через 20 років після її випуску знову стала хітом. До речі, фільм «Солтберн» – це фільм оскароносної Еміральд Фінел. У головних ролях Баррі Кеоган, Джейкоб Елорді, Розамунд Пайк і Річард Грант. Ця картина є сатиричною такою історією в класичних традиціях британського кіно, типу фільмів Джозефа Лоузі або Роберта Геймера. І от іронічно виглядає те, що хоч головна тема фільму – це висміювання марнославства і багатства, для багатьох користувачів Тіктоку цей фільм став ще однією можливістю похизуватися своїми статками.
Це забавно. Отаке наше суспільство, що поробиш? Такі люди. А що ж можна переглянути в кінотеатрах України? З 11 січня в українському прокаті стрічка «Ля Палісіада» українського режисера Філіпа Сотниченка. Знятий в жанрі неонуарного детективу, фільм пропонує згадати українські 90-ті роки. Поглянути на те, як ми змінилися за ці роки і який шлях ще належить пройти. «Ля Палісіада» знайомить із важливими сторінками минулого та є першим фільмом, що розповідає про смертну кару, яка була в Україні. Можливо, ви здивуєтесь, але смертна кара була в незалежній Україні протягом 6 років. Скажу навіть більше, можливо, в це важко повірити, але ми були в топах по цьому показнику, по втілених приговорах смертної кари. Це просто жах і сум, але кіно справді надзвичайне. Всім, хто любить справжнє мистецтво, рекомендую. 12 січня 114 років від дня народження народної художниці Марії Примаченко. Марія Оксентіївна – українська народна художниця в жанрі наївного мистецтва, авторка понад 800 картин. Також Марія Примаченко залишила слід у кіно. За мотивами її творчості, яка є національним культурним спадком, було створено український анімаційний фільм «Літа мої» режисера Володимира Гончарова. Ідея фільму базується на самобутній творчості талановитої народної художниці, яка є яскравим представником таких напрямків у живописі, як петриківський розпис, народне малярство та інших. Основою для персонажів фільму стали образи з творів художниці. Це її літа в образі дівчат, її діди, прості селяни, її земляки, це її улюблений золотий лев, хижачка. Усі вони йдуть до своєї мами Марії на день народження. Така чарівна історія і дійсно сповнена світу дивовижної краси творчості Марії Примаченко. Я вірменин, який народився в Тбілісі, сидів у російській в'язниці за український націоналізм. Сильні слова вільної людини Сергія Параджанова, соту річницю з дня народження якого ми відзначали 9 січня. Нагадаю, що у будинку кіно проходять і зараз ювілейні дні режисера Сергія Параджанова, які влаштовує Національна спілка кінематографістів України. Слідкуйте і приходьте на події. А також знайте, що в Україні запровадять премію імені Сергія Параджанова. Її символом стане срібний талер роботи кінорежисера. Про це заявив голова Національної спілки кінематографістів України Сергій Борденюк на відзначенні сторіччя Параджанова у Київському будинку кіно. Це буде професійна премія Національної спілки кінематографістів, де переможців визначатимуть голосуванням у відповідних секціях. Приємна новина, красива нагорода. Дякуємо спадщині Сергія Йосиповича. Хочеться продовжити про нагороди. Національна академія мистецтв України вручила нагороди діячам культури та мистецтва. Почесні відзнаки академії. Від імені академії відзнаки вручав кінорежисер Олесь Санін.
Великою золотою медаллю Національної академії мистецтв України нагородили режисера Дмитра Сухолиткого-Собчука за пошук, експеримент і новаторські підходи до втілення українських традицій засобами кіномистецтва у фільмі «Памфір». Ларису Брюховецьку, почесного академіка Національної академії мистецтв України, кінознавця, за багаторічну дослідницьку наукову і видавничу діяльність, вивчення творчої спадщини Сергія Параджанова та популяризацію українського кіно. Срібною медаллю Національної академії мистецтв України відзначено Андрія Алфьорова, кінокритика, куратора за новаторські підходи до переосмислення досвіду фільмотворення в експозиції мультимедійної виставки, присвяченої фільму Сергія Параджанова «Тіні забутих предків». Почесним дипломом Національної академії мистецтв України відзначено Олену Гончарук, генеральну директорку Національного центру Олександра Довженка, за принциповість і стійкість у боротьбі за збереження Довженко-центру як інституції, що фахово здійснює архівну і науково-дослідницьку діяльність з розвитку фільмофонду, відновлення, реставрування та збереження, популяризації національного кіноспадку. А також Ольгу Брюховецьку, кандидатку філософських наук, старшого викладача кафедри культурології Національного університету Києво-Могилянська академія, дослідницю візуальної культури за ґрунтовне вивчення, наукове осмислення і популяризацію творчого доробку Сергія Параджанова в Україні і світі. А також Анастасію Канівець, кінознавицю, заступницю головного редактора журналу «Кінотеатр», за продовження кращих традицій кінознавчої науки у вивченні та популяризації кіномистецтва України. Вітаємо переможців і дякуємо за працю. Команда української студії KWA Sound Production, яка займається створенням звуку для кіно і серіалів, була номінована на престижну премію Emmy Awards у рубриці «Видатний монтаж звуку для комедії або драматичного серіалу півгодини» та анімації 2023 року за роботу над телевізійним серіалом «Пси резервації» Тайки Вайтіті. Вітаємо, це просто надзвичайний рівень. Проєкт «Цех» або «Гілд» розпочато. Перша зустріч з ініціативною групою молодих кінематографістів пройшла за участю голови Національної спілки кінематографістів України Сергія Бурденюка, керівництва спілки кінематографістів і журналістів. На зустрічі відбулось обговорення мети, формату та напрямків проєкту. До заходу приєдналися онлайн і ті, хто тимчасово знаходиться в інших країнах світу. Наразі до новоствореного об'єднання «Цех» долучилося 210 молодих кінематографістів. Тож слідкуйте і долучайтесь і ви. Важлива індустрійна кіноподія Берлінале Co-Production Market 2024, яка проходитиме під час Берлінського кінофестивалю, відібрала для участі два українських проєкти. «Антонівка» режисерки Катерини Горностай, а також проєкт «Дівчина, яка кричить» «Screaming Girl» режисера Антоніо Лукіча.
«Антонівка» – це трагікомедія, українсько-латвійська копродукція. Сюжет фільму розповідає про молодих та закоханих Аврору і Дарко. Вони пережили війну і починають спільне життя. Проте їм не вистачає грошей на власне житло, тому вони приїжджають у кімнату в будинку дідуся Аврори, який вже пережив окупацію села та інсульт. «Дівчина, яка кричить» Антоніо Лукіча – це історія про дівчинку, яка після початку повномасштабного вторгнення РФ в Україну опиняється в Ірландії і намагається там втілити свою мрію – стати актрисою. Але раптом з нею починають траплятися дивовижні, фантастичні події, що повністю руйнують її життя, яке вона починає збирати з самого початку. Берлінський ринок копродукції – одна з індустріальних ініціатив Берлінале разом з європейським кіноринком, талантами Берлінале і Світовим фондом кіно. Тож, до уваги продюсерів. Національна спілка кінематографістів України в партнерстві з Українським інститутом приймає заявки на участь в європейському кіноринку Берлінського міжнародного кінофестивалю у лютому 2024 року. За результатами конкурсу буде відібрано до 10 українських продюсерів ігрового та документального кіно, які зможуть представити свої проєкти та сервіси в рамках спеціальної події європейського кіноринку для пошуку можливостей для міжнародної співпраці. До 18 січня включно приймаються заявки. Може, ще встигнете. А в програмі 53-го Роттердамського міжнародного кінофестивалю запланований показ трьох українських стрічок. Про це повідомила прес-служба Держкіно. Зокрема, на фестивалі будуть представлені фільм «Ми обов'язково поговоримо про це після відбою останньої повітряної тривоги» режисера Юрія Єфанова та Центр творчості режисерів Марти Гринюк і Ніка Томаса. Окрім цього, на заході відбудеться світова прем'єра стрічки «Сірі бджоли» режисера Дмитра Мойсеєва, яка заснована на одноіменному романі письменника Андрія Куркова та розповідає про людей, які живуть на сході України в умовах війни. На цьому кінофестивалі стрічка представлена в головному конкурсі. Нагадаємо, Роттердамський міжнародний кінофестиваль вважається одним з найвідоміших і найавторитетніших європейських кінофестивалів. Крім того, він має репутацію конкурсу новаторського кіно. Минулого року фільм українського режисера Філіпа Сотниченка «Ля Палісіада» брав участь в основному конкурсі фестивалю та отримав приз Міжнародної федерації кінокритиків. Цьогорічний 53-й Роттердамський кінофестиваль пройде з 25 січня по 4 лютого. А от до програми 47-го міжнародного Гетеборзького кінофестивалю, який пройде з 26 січня по 4 лютого 2024 року, у Швеції увійшло 4 українські фільми. Про це йдеться на сайті кінофестивалю. Фільм режисерки Тоні Ноябрьової «Ти мене любиш» покажуть у міжнародному конкурсі. «Ти мене любиш» – історія дорослішання 17-річної Кіри на тлі розпаду родини і країни. Прем'єра фільму відбулася на Одеському кінофестивалі, де виконавиця головної ролі Карина Химчук отримала нагороду за найкращу жіночу роль. А ще три стрічки потрапили в програму «Вояж». Це «Дім за склом» режисер Тарас Дронь, Фото на пам'ять, режисерка Ольга Черних та Фотофобія, режисер Іван Остроховський та Павел Пекарчик. У кіноархіві Довженко-центру поповнення. Передано примірник книги про сучасне українське кіно «Ciné Ukraine Histoire d'Indépendance». Ну, якось приблизно так, з подякою Довженко-центру та Станіславу Битюцькому. Книга нещодавно вийшла у Франції, вона резюмує стан кінопроцесу в Україні, розповідає про найяскравіші українські фільми останніх 10 років, а також наводить розмови з їхніми авторами Наріманом Алієвим, Романом Бондарчуком, Катериною Горностай, Іриною Цілик та іншими. Дуже вдячні автору і дуже раді, що ви відкриваєте українське кіно світу. Дякую. Також стало відомо, що французька актриса Катрін Деньов озвучила аудіокнигу «Абрикоси Донбасу» української поетеси Любові Якимчук. Про це письменниця написала на своїй сторінці в Facebook. Вже можна розповідати, Катрін Деньов озвучила «Абрикоси Донбасу», і наша з нею аудіокнига відтепер у книгарнях Франції, а також на всіх французьких аудіоплатформах. Там почуєте і мій голос, бо заголовки та ще 5-6 віршів для книги начитала я українською, написала Любов Якимчук в Фейсбуці. Дуже приємно, дякуємо нашим друзям-французам. Стартувало голосування за представників від громадських об'єднань у наглядовій раді Українського культурного фонду. Від Української кіноакадемії було висунуто кандидатуру кінознавця Володимира Войтенка. Проте, якщо у культурної спільноти не буде спільної позиції щодо її представників, найдостойніші кандидати не пройдуть до наглядової ради однієї з найпотужніших інституцій країни. Тож громадськими організаціями з різних культурних сфер було прийнято рішення підтримати двох спільних кандидатів. Ними стали Богдан Логвиненко та Володимир Воробей. За рішеннями правління Українська кіноакадемія приєдналась до спільноти ініціативи активних громадських організацій і також підтримує спільних кандидатів. Віримо в чесність та прозорість голосування і впевнені, що новими членами наглядової ради Українського культурного фонду, ключового гравця культурної сфери країни, стануть найбільш гідні кандидати. І одразу, як завжди, до програм Українського культурного фонду. Часу залишилось обмаль, але ви ще встигаєте на такі програми, як «Культурна спадщина», дедлайн до 31 січня, відновлення культурно-мистецької діяльності для фізичних осіб і підприємців та юридичних осіб, дедлайн до 19 лютого і «Культура регіони», дедлайн до 29 лютого. Маєте ідею культурного проєкту? Тож реалізуйте її. Детальніше про все на сайті Українського культурного фонду. Дорогі друзі, всім дякуємо за увагу. Сподіваємось, що було цікаво. Чекаємо на всі можливі ритуали з цим відео. Це підписка на канал, вподобайка, коментар і, звісно ж, дзвоник, щоб не пропустити наступні дайджести. Побачимо за тиждень. Па-па!